Доброго дня, компанія «Автобіс» вітає вас і пропоную вам свіжий автомобіль. Це Volkswagen Touareg 2011 року, покупка, розмитнення і реєстрація. Привезений з Швейцарії з 3-літровим дизельним двигуном. Весь на такій гумі. Гума 100% нова. Легкосплавні диски ніде не затерті. Також задня гума. Гума у нас йде Pirelli. Так. 255 на 55 на 18. Вони бувають на 18, на 17, на 20. 18 якраз золота середина. Вся електрика, ніде не потертості по автомобілю немає. От я вам показую порожки, оригінальне сидіння. Показую він-код, щоб ви могли повністю провірити всю історію по автомобілю. І автомобілі є 202 950 км оригінально. Заведений двигун, клімат-контроль, все працює, ніде нічого не світиться. Шкіра в ідеальному стані, панорамна криша. Бачите, прийомчики ніде нічого не поцарапано, сидіння не затерті. По бокам шторочки стоять. Електрокляпа. Задня полка, все на місці. Та додатково ковричок такий, щоб не мазалось нічого. Маю на увазі клей, все як подобає в автомобілі. Електрокляпа закривається. Два вихлопа, партроніки. Коцок по автомобілі немає. Зверху стоять релінги. Ось такий стан автомобіля. Зараз вам покажемо під капотом. Саме основне — це серце автомобіля. Як виглядає. Під капотом завод. Ніде нічого не крутилося. Все по феншую. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіс», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!